Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я покажу роботу водія автобуса. Але перед цим зараз ставте лайк, підписуйтесь на канал, писати коментарі, ідеї для наступних відео. Також зараз на екрані ти бачиш мій промокод UFUMA. Вводь його, натиснувши на М, ось тут буде промокод. І вводь його. Отримаєш приємні бонуси і також даш мені мотивацію далі знімати. І також бачиш QR-код на мій телеграм-канал, там багато цікавого, заходь, буде цікаво. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, для того, щоб працювати нам водієм автобуса, для самого початку нам потрібно мати п'ятий рівень. Ось у нас є. І також треба мати водійські права для автобуса. Водійські права можна отримати ось отут, на таке зелене кермо. Там просто здасте на права. І коли ви це все маєте, ви можете підійти до цього NPC. Ми підходимо до цього NPC, він нас загалом, давайте покажу, де він знаходиться. Він знаходиться ось тут, на отакій от на значку білого автобуса. Підходимо до NPC, влаштуватися на роботу. Ми влаштувалися на роботу. Далі нам потрібно підійти до автобуса. Ми сіли в автобус. Нам пропонують орендувати його за $50. Ми приймаємо. Є. Маршрут давайте виберемо міський. Оплата за проїзд в нас тут, ага, може бути від 0 до 10. Давайте поставимо 2 долари. Все, почати роботу. Давайте. Зараз заводимося і їдемо. Зразу хочу сказати, що в кінці відео буде вся статистика за цю роботу, тобто скільки я на неї потратив часу, скільки я заробив грошей і XP. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця.
Так, ми з'їздили один рейс. Як я казав, нам за нього нічого не дають і постійно тут наставляють автобусі. Тому тут нас проїхати по факту можливості нема, може попробувати. Давайте зараз спробуємо якось протиснутись так, щоб не оббити повністю наш автобус. Да, до речі, вийшло. І їдемо наступний рейс. Можна закінчити, тому що для вас достатньо, щоб пояснити. Ми виходимо з автобуса, натискаємо F6. Для чого ми це натиснули? Для того, щоб закінчити робочий день. Ну що ж, і ми бачимо зараз статистику за нашу роботу. Грошей ми заробили 3000, саме до payday, тобто не вже ми отримали їх, а коли буде payday. Тому треба дочекатися рівно, щоб була наступна година. Ну, ви зрозуміли. XP, як на мене, я хорошу суму заробив, тому що як на п'ятий рівень це доволі класний заробіток. За одну зупинку нам дають 25 XP, це дуже класно. І часу ми також небагато потратили, ну відносно небагато, як до інших початкових робіт. Тому свою оцінку цій роботі поставте в коментарях, там чи сподобалось вона, чи не сподобалось. Якщо тобі корисне це було відео або просто цікаве, постав лайк. Якщо ж воно тобі було ні не цікаве, ні не корисне, постав дизлайк для того, щоб це відео знайшло саме ту аудиторію, якій це цікаво. Ну а я буду прощатися. І всім па-па-па-па!